Добрий день, діти! Я рада всіх вітати, хто вчиться вже читати. І сьогодні ми продовжимо знайомство з вами з буквою М. І спочатку пропоную вам гру, яка називається «З'єднай подібні». Вам потрібно знайти і поєднати стрілками предмети, назви яких подібні за звучанням. І так, перша картинка. Ліс, лис, коза, коса. Наступна. Мишка, миска, рак, мак. Далі. Кіт, кит, рука, ріка. Молодці. Наступна. Нора, кора, місто, тісто. І остання. Ромашка, комашка, чашка, чайка. Молодці! Наступна гра називається «Скоромовка». Вам потрібно прочитати і назвати слова, в яких чути звук М. І так, повторюйте за мною. Мила, митися не вміла. Мила, мило з рук не змила. Тепер трішечки швидше. Мила митися не вміла. Мила мило з рук не змила. А тепер ще швидше. Мила митися не вміла. Мила мило з рук не змила. Молодці! Так в яких словах чути звук М?
Правильно, діти, в усіх, крім слова рук. Мила митися не вміла, мила мило з рук не змила. Завдання третє. Треба порівняти звукові схеми слів мороз та місяць. І так будьте уважними. Скільки звуків у слові мороз? П'ять. А у слові місяць теж п'ять. Чим схожі звукові схеми цих слів? Так, правильно. Дві голосні у першому слові мороз і дві голосні у другому слові місяць. Значить, і складів у них порівну по два. Давайте порівняємо. Підставляємо руку до підборіддя. Починаємо. Мороз. Місяць. Так, два склади. А скільки у слові приголосних звуків? Правильно, також порівну. Три приголосних у першому слові мороз і три приголосних у другому слові місяць. А чим вони відрізняються? У слові мороз три приголосних твердих, а у слові місяць три приголосних м'яких. Діти, а який склад наголошений у слові мороз? Мороз. Так, звичайно, це другий склад. Мороз. А у слові місяць перший склад місяць.
Молодці! Завдання третє. Склади речення зі словом мама. Розглянемо малюнок і схеми речень. Кого ми бачимо? Маму. Що вона робить? Готує. А що готує? Їжу. Складаємо перше речення. У ньому два слова. Перше слово мама. Мама що робить? Готує. І так, перше речення. Мама готує. Друге речення. Воно складається з трьох слів. Перше слово також мама. Друге готує. А третє що готує? Їжу. І так, друге речення. Мама готує їжу. Діти, а які ще можна скласти речення? Подумайте. Молодці! І наостанок самостійно прочитайте слова. Молодці! Дякую вам, діти, за роботу і до побачення!